Ну що, любі гості мого каналу, здрастуйте! З вами NatellaRomanivna, таролог. І сьогодні ми, як завжди, продовжуємо наші зустрічі, і я вам буду розказувати, що ж очікує скорпіонів цієї весни, весною дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, а, скорпіони, подивимося на вас. Що ж там вас очікує весною? Що вам підготувала весна? Які події? А як завжди, перед розкладом я всім нагадую, що розклад цей загальний, він буде резонувати не з усіма, це такі загальні тенденції. А робиться він для того, щоб ви просто подивилися і звернули увагу, знаєте, на якісь такі моменти, які можуть виникнути несподівано, або щось таке, що ви не очікуєте, а воно може відбутися. Просто щоб ви були морально готові, змогли якось себе підготувати, підстелити соломки, якось підправити ситуацію або пом'якшити ситуацію, якщо якась конфліктна буде. Ось для цього ми робимо такі розклади, просто щоб ми подивилися, що там і як там. Для цього на таро ми і дивимося, щоб подивитися такі, знаєте, круті моментики. А, отож, а, скорпіони. А, як завжди, концентруйтеся на весні, на цих трьох весняних місяцях, на березні, квітні та травні. Подумайте про те, що ви запланували на цей період часу. Можливо, у вас є якісь серйозні придбання, поїздки, навчання, щось по бізнесу, по роботі, в любовній сфері. Тобто, які у вас плани на ці три місяці? Подумайте про основні такі головні події, які вас очікують. І зараз ми розглянемо, як воно все буде програватися. Так, отож, скорпіони. Скорпіони будемо дивитися на котиках сьогодні. Давайте надивитися. Це в нас березень, квітень і травень. Березень, квітень і травень для скорпіонів. Зараз глянемо. Березень, квітень і травень. Так, ну дивіться, на березень у нас буде дуже активні події, тому що у нас випала, по-перше, карта активних пересувань. Десь ви будете їхати, мотатися, багато поїздок, багато подорожей на коротку відстань, можливо, на дальню відстань, але вам треба буде дуже багато подорожувати. Прям будете ганяти як шалений. А, от. І буде також досить багато роботи, тому що колісниця – це карта про процеси, які вже запущені. Тобто щось тут вже йде, щось відбувається, якийсь процес запущений. І з приводу цього процесу вам треба буде багато чого врегульовувати, бігати, ходити по інстанціям, багато поїздок, тобто відсидітися вдома не вийде. Якщо ви скажімо так, загалом працюєте з дому, якщо ви на віддаленій роботі працюєте, то тут доведеться, це буде нетиповий для вас місяць, вам доведеться таки поїздити, помотатися по місту, а можливо із країни в країну навіть. Так що дивіться, це такий момент. А колісниця нам каже про те, що справи закрутяться дуже швидко, і вам треба буде тільки встигати за цією колісницею, тобто вскакнути в неї і погнати. Ось так от. Це ті енергії, які в нас будуть у березні. А у квітні місяці у нас тут дуже цікаві енергії, тому що квітень місяць у вас буде сповнений почуттів. Тобто це, скажімо так, дар Всесвіту вам можливість зав'язати якісь цікаві стосунки, романтичні стосунки. Щось таке буде, якась приємна зустріч, приємне знайомство, яке пробудить у вас почуття романтичні, любовні. Тобто це шанс, шанс від Всесвіту. Наскільки ви ним скористаєтесь, це вже будете дивитися самі, але такий шанс буде, якщо ви зацікавлені в нових відносинах, то це можуть бути дуже приємні стосунки. А по цій карті також можуть бути стосунки не просто романтичні, але якісь дружні. Тобто ви можете знайти людину, з якою вам буде дуже комфортно, можливо, друг чи подруга. А, і третій момент, який може бути, цей кубок іноді може вказувати на зачаття. Так що будьте уважні, іноді може і такий момент <laughs> виникнути. А, от, ну, тобто, як дар Всесвіту вам. От, а який вже це дар, то вже кому як. Далі, а, у травні. У травні <laughs> у нас, знаєте, тут буде, у нас, знаєте, тут будуть прибутки. А, тут, по-перше, прийдуть вам якісь гроші, а, і ви будете думати, як ці гроші розподілити. Тобто у вас несподівано буде стільки грошей, що ви <laughs> не будете знати, куди їх в першу чергу приткнути. А причому не факт, що ці гроші будуть конкретно для вас. Це можуть бути вам дані на те, щоб їх на щось витратити, але можуть бути і вам напряму. Тобто ви отримаєте, в принципі, те, що ви мали за отримати зарплатню там чи якийсь гонорар, але крім цього ще будуть додаткові фінанси, які вам стануть дуже у пригоді. Тобто тут з фінансами проблем не передбачується, дуже непогана карта, вісімка, але з цими фінансами треба буде попрацювати, їх треба буде десь прилаштувати і на базові потреби, і на щось таке, знаєте, приємне. Ну, в принципі, це така непогана карта, тобто будете прям буквально, як тут вказує, жонглювати цими фінансами, розподіляти ці фінансові потоки. От, ось такі в нас тенденції на три місяці весни для скорпіонів.
Так, любі мої скорпіони, дивимося далі. Так, оскільки у нас тут випав кубок з натяком на любовну сферу, давайте ми в першу чергу розглянемо такі саме цю сферу. Саме сферу любовних відносин ми і розглянемо. І тут я завжди дивлюся три категорії людей. Я дивлюся, по-перше, тих скорпіонів, хто знаходиться в стабільних стосунках, або хто одружений, або хто в громадському шлюбі, тобто хто давно і стабільно <laughs> нікого не шукає. А другу групу я дивлюсь самотніх скорпіонів, які в пошуку. І третя група я дивлюсь тих, хто знаходиться в любовному трикутнику на даний момент. Отож, давайте наглянемо. А, одружені або в стабільних партнерських стосунках, самотні, але в пошуку. І третій варіант – любовний трикутник. Давайте ну, зараз з вами глянемо. Отож, ті, хто в стабільних стосунках. Ой, слухайте, тут, тут, знаєте, якась неприємна ситуація, тому що, скоріше за все, будуть проблеми у вас. Так, будуть явно проблеми. Не туди ви свої ресурси кудись вкладаєте, кудись у вас на сторону з цієї сім'ї, з вашої родини уходять ресурси, які вам були б дуже потрібні. І ви відчуваєте, що у вас ні сил, ні енергії, ні грошей, ні уваги, нічого немає. Причому це будуть якісь такі, знаєте, витіки, на які ви не звертаєте уваги. Кудись у вас оце все уходить, на якусь таку рутину, на щось таке, до чого ви настільки звикли, що ви вже й не звертаєте на це уваги, а воно у вас відтягує величезну кількість ресурсів. Тобто ви кудись їх витрачаєте взагалі не на те, що треба, не, не в ці стосунки вкладаєте, а кудись вони у вас розпорошуються взагалі, або хтось у вас їх забирає, або вони у вас розпорошуються на якісь непотрібні вам речі, по суті. Так що я би вам радила по цій карті переглянути взагалі, а на що ви витрачаєте свою увагу, свої гроші, свій час. Тобто, можливо, щось, знаєте, треба припинити витік якихось із цих ресурсів туди, де вони, де ви звикли їх, знаєте, витрачати, вже й забули. Це, знаєте, як, як тема з підписками, коли от люди, у кого багато підписок, і вони, от, знаєте, начебто там трошки, там трошки, там трошки, але потім вони кожен місяць знімаються з вашої карточки, там така, знаєте, чималенька сума набирається. От тут ця ж тема, тільки це може бути не тільки фінансовий момент, це може бути і момент будь-якого ресурсу, як я вже кажу, час, гроші, увага, тобто воно кудись уходить, і ви в такому, знаєте, пригніченому стані відчуваєте, що, ну, ні на що не вистачає, і це впливає дуже серйозно на ваші стосунки. Так що тут ви маєте переглянути взагалі, що ж там у вас відбувається. Тут треба зробити аудит. Чи туди ви витрачаєте вашу дорогоцінну життєву енергію? Можливо, не туди. Далі, для тих, хто в пошуку. <clears throat> Королева Пентаклів.
А, ну, непогані, в принципі, перспективи. Когось ви там зустрінете, але це буде такий інтерес, я б сказала, практичний, меркантильний. Тобто тут якогось особливого кохання я не бачу, такого, не те, що кохання, а от, знаєте, вир почуттів. Отут такого немає. Тут такий, знаєте, інтерес практичний, коли ти дивишся на людину і ти розумієш, що вона з тобою співпадає по цінностям, по соціальному статусу, по іншим параметрам, і вирішуєш розпочати з нею стосунки, щоб придивитися, чи взагалі як там далі піде. І це той момент, коли ти е, звикаєш до людини поступово і е, закохуєшся в неї або в нього також поступово. Тобто тут е, перший імпульс, який буде у вас, не романтичний. Тут перший імпульс буде, скажімо так, такий практичний, з практичного плану. Але, в принципі, це і непогано. А тут далі треба дивитися, що тут, ну, як воно все це програється. Так, для тих, хто в любовному трикутнику, король мечів. А, ну, король мечів нам вказує на те, що ваш партнер, з яким ви знаходитесь в цьому трикутнику, він людина досить жорстка, не емоційна, дуже логічна, це логік. А королі мечів, вони взагалі такі люди, для яких слово «хочу» не дуже то воно так і важливе. Для них слово «треба» важливо. Тобто, якщо в них є якась мета, вони заради цієї мети а, покрошать у всіх, так би мовити. А, так що це людина, ну, тобто треба дивитися у вашого партнера, що там у нього за мета, які в нього цінності. Можливо, для нього цінність саме сімейна цінність, і йому о, просто коханка потрібна як, ну, як аксесуар, він ніколи не вирішить піти до вас. Або навпаки, якщо ви дружина, так, то також для нього такий пріоритет дружина-коханка, його це цілком влаштовує, йому все одно, що ви там думаєте. Тобто королі мечів, вони дуже логічні люди. Якщо йому вигідно, якщо це співпадає з його ціллю, з тим, що він а, хоче досягти в цьому житті, то йому абсолютно все одно на почуття. Він і чужі почуття буде ігнорувати, і свої, знаєте, засуне собі туди, де сонце не світить, і це його взагалі не буде колихати. Тобто для нього важлива от якась ціль, його мета, мета, скажімо так, мета, так що для королів мечів тут, скажімо так, буде розум правити балом, а не почуття. Тому майте це на увазі, від цього буде все залежати. Тобто приймати рішення буде саме він, король мечів, а не ви в цьому любовному трикутнику. Ось так от. А, далі.
Далі давайте дивитися на робочу сферу. Що в нас там по роботі? Що по роботі в скорпіонів буде відбуватися? І також давайте наглянемо на три групи людей. Глянемо на найманих працівників, на тих працівників, що, ну, тобто, в кого немає роботи, хто в пошуку, і на тих, хто є власником бізнесу. Давайте на них глянемо також. Отож, наймані працівники, це по-перше. По-друге, ті, хто без роботи, але в пошуку. І по-третє, це буде ті, в кого є свій бізнес, власники бізнесу. Так? Давайте дивитися. Давайте дивитися. Почнемо з найманих працівників. А, ну, ситуація у вас непроста, тому що а, у вас якісь перепони по роботі. Щось там у вас, вас блокують, і ви не можете просуватися далі. Тобто це або проблема з кар'єрним просуванням, неможливо ніяк просунутись, або це можуть бути якісь там, знаєте, або інструкції, або правила, або щось таке, що не дає вам розвернутися на всю шир і не дає вам довести до кінця свою роботу. Тобто тут якісь такі перепони, які від вас не залежать. Тобто ви на них ніяк не можете вплинути. Ця карта буквально вам вказує на те, що як би ви не хотіли змінити ситуацію, навіть якщо у вас є для цього все, зараз ви цього зробити не зможете. Тобто ці перепони, вони на певний час залишаться. Оскільки ця карта нам випала на весну, будьте готові до того, що протягом весни ви ніяк нічого не зможете зробити, тому що це від вас не залежить, це зовнішні обставини. А, от. І по цій карті, звичайно, що йде рекомендація прийняти цю ситуацію, тому що ви розумієте, що від вас нічого не залежить, ви тут вплинути ніяк не можете, прийміть цю ситуацію, заспокойтеся і попрацюйте над собою. Тут взагалі рекомендація, скажімо так, заглянути всередину себе. Дивіться, котик цей, він закрив очі, він занурився в себе, тобто він весь в собі, він не дивиться назовні. І така ж рекомендація тут і вам. Тобто вам треба знову ж таки провести якусь ревізію своїх професійних якостей, взагалі цієї роботи, чи вона вам підходить, не підходить. Можете, скажімо так, піти на якісь курси, підвчитися, тому що мечі – це в нас логіка, це знання, це повітря, навчання також. Ну, тобто це переосмислення взагалі е- якихось таких цінностей. Оскільки це по роботі, то переосмислення ваших якихось робочих моментів професіоналізму. Тобто ви витратіть цей час стагнації вимушеної на те, щоб попрацювати над собою, а не над роботою. Там за, ну, на певний час там нічого зробити не можна буде.
Далі, ті, хто в нас в пошуку роботи. Знайдете роботу досить швидко. Тут треба бути активними, і все у вас складеться. Тут прям горіти будуть всі вакансії, тобто вас будуть брати, і пропозиції будуть, і е, буде навіть декілька пропозицій, тобто на яку ви згодитесь, так і буде. Але тут по цій карті ви знайдете роботу швидко. Тут швиденько все відбудеться. Так що вдачі вам бажаю в цьому процесі. Далі, власники бізнесу. Власники бізнесу. Ну, по цій карті а, видно, що ви перед цим досить плідно попрацювали над бізнесом, ви щось таке зробили в компанії, можливо, ви або інвестували в подальший розвиток, або інвестували, скажімо так, працівників, відправляли працівників своїх на курси підвищення кваліфікації, або провели якусь таку реорганізацію, оновлення, тобто перебудову, от буквально перед цим. І цією весною ви будете чекати, скажімо так, плодів цієї реорганізації, цієї роботи над своїм бізнесом, як воно все відіграється. Тобто ви щось зробили, це були попередні дії, і зараз треба почекати, поки ці дії проявляться в результат. Тобто це буде певний час очікування. Тобто ви тут уже все зробили, працюйте далі, як працюється, і чекайте результату оцих от всіх змін, які ви запровадили. От така у нас ситуація по коханню і по роботі, по бізнесу. Далі, давайте ми ще глянемо, знаєте, на що? Любі скорпіони, давайте ще на здоров'я глянемо. Здоров'я я дивлюсь однією картою, тому що ми дивимось просто так, ну, глобально, не детально. Здоров'я дивимось просто такі загальні енергії. Так, здоров'я. П'ятірка кубків. Ну, не дуже гарна карта на здоров'я, тому що п'ятірочка кубків у нас, по-перше, може вказувати на депресняк, такі апатію, депресняк, занепад, оці всі такі пригнічені стани, воно дуже неприємне, це по-перше. А по-друге, може вказувати на проблеми з алкоголем, тому що кубки – це, скажімо так, вода. Вода, яка не пішла вам на користь. Майте це на увазі. Тобто тут можуть бути проблеми. Якщо у вас проблеми в психічному стані, ментальному, то сходіть до спеціаліста, звичайно ж. А якщо проблеми з алкоголем, то контролюйте себе, уникайте, тому що воно може повилазити тут. Повилазити в досить такому неприємному аспекті. Оце такі небезпеки по здоров'ю очікують скорпіонів. От, ну, скоріше за все, звичайно ж, депресняк тут буде. От, але може бути, знаєте, два в одному. Одне призведе до іншого. Так що також будьте обережні, якщо у вас є можливість, знаєте, попередити цей момент, то краще попередьте зараз, поки вас не накриє. Тому що потім, як завжди, з цього стану, ну, як то кажуть, в депресію можна впасти легко, а вилізти з неї не так то й просто. Це вам займе певний час. Так що про своє психічне здоров'я потурбуйтеся.
<clears throat> Так, давайте ну ще глянемо на несподіванку сезону. Що ж такого несподіваного може трапитися? Може трапитися цього сезону, цієї весни. Двійка кубків – несподівана романтична зустріч. Ось вона в нас тут і програлася. Ось ця несподіванка, цей натяк на романтичні стосунки. Ось двійка кубків. Двійка кубків – це такі початок романтичних стосунків, конфетно-букетний період, коли все дуже приємно, дуже тепло, дуже так душевно. Це душевні стосунки такі якісь, як я вже казала, це може бути романтичні або навіть і не романтичні. Можливо, ви знайдете людину, з якою у вас буде такий, знаєте, дуже гарний конект. Тобто ви прям, от знаєте, зустрічаєш якусь незнайому людину, ви на якусь тему починаєте розмовляти, і прям ви відчуваєте, що ви на одній хвилі. От прям душа з душею розмовляє. Ось таке може бути тут. Це, до речі, дуже приємно. Таких людей мало. От, це у нас була несподіванка весни. І давайте ми з вами ще глянемо на поради карт для вас, скорпіончики мої. Подивимось на поради карт. Поради карт подивимось на іншій колоді. Подивимось на іншій колоді, і, як завжди, я дивлюся поради від негативного і від позитивного. Тобто я дивлюся, чого вам не варто робити, якої поведінки уникати, і що вам треба зробити. Тобто два аспекти ми розглянемо тут. Два аспектики. Перший, давайте глянемо негативний. Чого вам варто уникати, якої поведінки уникати? Чого вам не треба робити? Чого ми уникаємо, скорпіони? Чого ми, ви маєте уникати цієї весни, щоб не летіти в халепу? Давайте наглянемо. Якої поведінки уникати? Паж кубків. Паж кубків. Не витрачати час, буквально він вказує, не витрачати даремно час на пошук того, що не ваше. Тобто, якщо ви відчуваєте, що людина не ваша, у вас з ними немає такого контакту, не, не продовжуйте спілкуватися. От якщо, знаєте, це перша інтуїція, коли перший, оце от перше враження, коли людина на вас не справила, коли ви не відчуваєте з цією людиною ніякого зв'язку внутрішнього, то ну, і не лізьте туди далі. Не змушуйте себе <laughs> перевіряти. Як то кажуть, якщо людина дурень, не треба це перевіряти на власному досвіді. <laughs> Тобто, ну, не зійшлося, то і не зійшлося. Відпустіть і йдіть далі. Тобто не, не продовжуйте в цьому всьому коперсатися, воно просто витратите час. Тобто цієї поведінки треба уникати. Це карта на уникнення.
І давайте ще глянемо навпаки, що ж вам треба робити. Що ж вам треба робити? Що карти рекомендують вам зробити? Якої поведінки дотримуватися? Зараз ми глянемо. Зараз ми глянемо, якої поведіночки вам варто дотримуватися. Четвірка мечів. Слухайте, ну, досить така карта непроста, тому що вона в нас трошки вступає в конфлікт із картою на березень місяць, тому що вона вказує на те, що на певний час треба взяти паузу. Але, в принципі, вона непогано монтується з цією картою по, по змуши, ну, вимушеній паузі в роботі, там, по неможливості просування. Це воно можливо бути, до речі, на цю тему. Тому що по четвірці мечів а, ви, ви маєте взяти паузу. Тобто ця карта, вона буквально в старих інтерпретаціях, це пауза перед боєм. Тобто це той час, коли хочеш не хочеш, доводиться брати паузу і трошки, знаєте, переводити подих. А, і конкретно в цій колоді, як ви бачите, тут людина сліпа, вона рухається вперед дуже обережно, тобто вона не рветься вперед. Ну, як я вже казала, з березнем воно не монтується, тому що в березні тут у нас активна енергія йде. Так що, скоріше за все, це вже піде далі квітень-травень. А, от. Ну і конкретно це стосується от цієї карти, там, де в найманих працівників а, трошки буде затик по роботі, тому що це теж таке сповільнення, певна пауза. Ось вона отут у нас відіграється. Ну і тут може бути, тому що по цій карті ви кудись не туди йдете, кудись не туди енергію витрачаєте. От ці карти можуть бути по цих темах, тобто наймані працівники і ті, хто одружений або хто в тривалих стосунках. Отут можуть бути затики у вас. От, і це, скоріше за все, порада от на цю групу, на цю категорію скорпіонів. Тому що так, по цій карті рухатись вперед обережно, знаєте, потихеньку, не поспішаючи, обережно саме в цих двох ситуаціях. А тут далі воно, скажімо так, більш-менш нормально йде. От. Ось такий от у нас розклад. В принципі, непоганий. Непогані шанси на романтичні відносини для тих, хто зараз одинокий. Непогані шанси в кінці весни отримати якісь непогані, гарні фінанси. По цій карті гарні фінанси, що я скажу. Для бізнесу також непогані карти. От, ну, от по роботі тут трошки і по, по сімейним стосункам не дуже. Але в всіх інших аспектах досить непогано. В принципі, тут більш-менш такі побутові теми. У нас в розкладі, гляньте, у нас випав лише один старший аркан. Тобто лише в березні у нас випала колісниця, всі інші моменти, вони такі побутові більше. Тобто вони не настільки ключові. Але в березні, зверніть увагу, в березні треба буде крутитися, тому що тут буде ажіотаж.
Ось так ось. А на цьому ми закінчуємо наш розклад. Любі скорпіони, бажаю вам всього найкращого, бажаю прожити цю весну найкращим чином. А, нагадую всім, що цей розклад загальний. А, от, так що він буде резонувати не з усіма, як я вже кажу, цей розклад для того, щоб ви подумали. Подумали, приміряли на своє життя, подивилися, як воно там з ним монтується, а, і цей момент проаналізувати певні сфери, подивитися, що там у вас таке відбувається. Якщо ви хочете особистий розклад саме конкретно під вас, під вашу ситуацію, то пишіть в особисті. Ну і не забувайте ставити лайки, вподобайки, коментувати. Хто хоче підтримати канал, можете донатити. От, і на цьому закінчуємо. Всього вам доброго і побачимось в наступних розкладах. Всім па-па!